І останнє наше запитання, ось, яку пораду ви б дали нашим слухачам, людям, які нас будуть дивитися на Ютубі потім, от прямо зараз, ваша порада для всіх, хто подивиться і зараз з нами?
Ну, порада. Ну, знов, не спішити. Зараз у молодих людей є, особливо там в наших умовах, можливості там швидше знайти роботу, швидше почати працювати на повний робочий день. В деяких це необхідність, але деякі необхідності такої не мають, але поспішають це зробити. Може, все ж таки не варто так от не спішити. Життя все ж таки воно не дуже довге, але й не дуже коротке. Час є, особливо ще в молодості. Особливо, якщо йдеться про навчання математики, про вивчення математики. Це не можна зробити швидко. Не можна сьогодні вивчити і завтра ти вже це вмієш, опануєш, як це застосовувати. Це потребує часу. От не спішити. Не спішити робити висновки, що я не можу, тому що просто вчора не розв'язав, там, не написав контрольну. Це все, ну, це так, маячня. Не написав сьогодні, буде завтра. Не спішити.